Доброго вам часу, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні з Тігрою. Тігра, йди сюди. Сонечко, скажи доброго дня, він тако прийшов. Будемо говорити з вами на тему сум, де знайти своє місце під час новорічних свят і взагалі, чому саме в ті моменти, коли начебто все навколо таке яскраве, он ялинка світиться, чому так сумно. Я запитала своїх підписників в групі «Фенікс», кажу, дівчата, хлопці, скажіть, будь ласка, які теми зараз вас турбують? От на сьогодні тринадцяте грудня, п'ятниця. І одна підписниця, її звати Анна Анна, я вам дуже дякую, написала велику кількість питань. І саме завдяки ній ми з вами зараз розглянемо, як наповнити свій простір святом та позбавитися від сума в новорічні свята. Я хочу, як завжди написала для себе список, розібрати кожне слово і впевнена, що вам буде цікавий такий момент роботи. По-перше, чому саме сумно в цей момент? Різдво, Новий рік, свята, на вулиці холодно, а нам по телевізору або по радіо, в інтернеті всім розказують. Родина збирається поряд, будь ласка, купіть подарунки мамі, татові, коханцю, золотій рибки, купіть сусідам подарунки. Нас свідомо налаштовують на те, що це свято родинне. І у нас в голові виникає таке почуття, ага, якщо у мене немає тут родини, щось зі мною не так. Чесно кажучи, зараз дивлячись серед знайомих, я нікого не бачу щасливих, я тільки бачу, як в мене футболка, бачите? Um, are you stressed? Yes or no? І от в такому стані знаходяться, в принципі, абсолютно всі, кого я зараз зустрічаю. Дуже рідко хтось каже, я такий розслаблений. Всі бігають, і завдяки оцим маніпуляціям ем, наших, ем, як їх правильно назвати, маркетологів, всі бігають і купляють ті самі подарунки. Те, що родини зустрічаються, можу назвати такі випадки, наприклад, з десяти родин, коли ви думаєте, яке там щастя. Хтось планує, люди розлучені, діти до тебе на Різдво чи до мене на Різдво, а до мене на другий, третій день. Ми підемо до твоїх батьків, ні, ми там були, зараз ми підемо до моїх батьків. Тобто хтось взагалі каже, я нікуди не піду, мені не подобається. Те, що нам розказують, що свято має бути гарно і всі мають бути разом, це просто, як в собаки Павлова, нас налаштовують на те, що так має бути. Ви обираєте, як ви святкуєте це свято. Другий момент, який я собі тут ем, записала, ем, немає нікого ідеального. І якщо ви вирішили відсвяткувати це свято вдвох, це ваше рішення. Не завжди потрібна родина один вечір, святий вечір на рік для того, щоб почувати себе комфортно. Те саме, як день народження, восьме березня. Якщо ви не любите свою жінку триста шістдесят п'ять днів у році, то ну, не треба приносити то е, якогось вінка чи шампанського. Так само на день закоханих. Якщо ви не любите свого чоловіка чи іншу людину, то нащо приносити квіти, бо вам сказали, зараз день закоханих, візьми, принеси.
Будь ласка, спробуйте для себе подивитися по-іншому на ці свята і чому ми їх святкуємо. Другий момент – новорічні свята. Що це в нас таке? Це з свята, скажімо, з двадцять четвертого грудня до сьомого січня. В цей час припиняється світ, і цей час називають німці час між роками. Наприклад, я проводжу в цей час, оскільки я знаю, що тут вихідний, там вихідний, в дітей канікули, люди справді зайняті тим, що вони десь їдуть, щось купляють. Я в цей час свідомо займаюся чимось. Я проводжу, наприклад, семінари. І я знаю, що для мене це круто, оскільки я буду зайнята. Я займаю свій мозок. Минулого року я провела семінар, який називався дванадцять магічних ночей. Що є цікаво, вони справді дванадцять ночей. Коли ми переходили з місячного календаря на сонячний, то провтикали тих дванадцять ночей. І ночей дванадцять місяців, дванадцять знаків зодіаку. Це означає, що кожна ніч відповідає за певний знак зодіаку, за певний процес. І німці, я від них перейняла цю традицію, я про це не знала. Вперше я знала, коли знайома каже, пішли писати бажання і закапувати їх. Кажу, які бажання, що закапувати? Вона каже, ні, пішли. Вона мені розповіла, що справді треба писати бажання, треба щось там думати, придумувати, спалювати, закапувати, воду приливати. Це було цікаво, і справді я дивилася на ці всі свята по-іншому. Тому, ем, якщо ви для себе займете свій, свій мозок чимось іншим, а не тим, щоб думати, Боже, яка я один, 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 то вам буде весело. Навіть я, наприклад, знов-таки взяла для себе таку традицію, що коли я розумію, є певний час, коли життя навколо зупиняється, я займаю свій мозок чимось. Тому якщо є бажання, приєднуйтесь, наприклад, до семінару. І от саме той час, коли хтось почуває себе самотнім, ми будемо працювати в групі. Я про це зроблю окреме відео, але просто скажу, що ми будемо дванадцять ночей писати списки. Кожна ніч, наприклад, відповідає за роботу рода, або ви робите очищення, або ви плануєте, там, не знаю, січень, ми всі завмираємо, в травні трава з'являється, ви пишете плани. Ну, тобто це дуже такий цікавий процес, і я завжди керую групою, ми ділимося думками. Тобто ви будете знаходитися в групі людей, які думають, як ви. Я цього разу вирішила зробити дуже маленьку групу, тридцять три людини. Тому, якщо буде цікаво, пишіть в приват, я розповім. А, наступне, що ще цікаве, новорічні свята – це просто період, тому візьміть іншу рамку для них. Не такі, боже, новорічні свята, а добре, дванадцять днів, просто свято, воно перейде. триста шістдесят п'ять днів чекають на мене. Зробіть рефреймінг. Рефреймінг в психології називається, коли ви берете певну подію в іншу рамку і дивитесь по-іншому. От як мій кіт, наприклад, намагається зараз по-іншому подивитися на двері, хоче десь зайти, якщо ви чуєте, як він кричить. Далі, що таке сум? Ем, наш мозок запрограмований на певні емоції. І от е, пані Анна написала так, ем, Позбавитися від сума. Тобто, що це може бути? Це можливо бути для вас тоска по минулому, коли ви згадали, що ви з бабушкою робили якісь там пляцики, можливо, хтось згадав коляду, ще друг, хтось згадав, як вдома святкували. Замість того, щоб було почуття суму, ви трансформуєте це в період радості. Чому? Колись я була на семінарі, який був присвячений Trauerbegleitung. Наприклад, коли людина померла, от як з дитиною працювати, говорити, бабуся померла. Замість того, щоб казати, Боже, твоя бабуся, вона любила цей торт. Ти кажеш, слухай, твоя бабуся любила цей торт, пішли його спечем, і ми будемо думати. Ви знов-таки, замість суму, що мені було з батьками там десь добре, ви кажете, мені було добре. Ви готуєте ваше улюблене олів'є, ви дивитесь фільм, який ви любите, ви е, шукаєте фотографії, ви дзвоните, ви згадуєте, тобто, знов-таки, міняєте рамку, ви міняєте ваш мозок, який функціонує сум. Ви кажете, це було, це круто. Я одна з декількох людей, декількох, вибачайте, яка має щастя, оце почуття радості відчути в дитинстві. І мені круто. Напишіть список того, що ви відчували, позвоніть цим людям, але трансформуйте свій сум в радість. Наступне, що я ще тут таке цікаве записала? Ага, тобто я свідомо обираю. Що ви ще можете зробити в цей час, якщо ви скажете сумно? Я зараз, наприклад, ходжу і буваю, бачу якісь вистави в церквах. От в Хайдельберзі була на Різдвяному базарі, там написано двадцять четвертого числа. Що вони роблять? Вони роблять концерт з піснями Тейлор Свіфт. Ви собі уявляєте? На Різдво. І там будуть грати ці пісні. У мене якраз ми ходили, сфотографували, що можна піти. Зараз кожен божий день якийсь концерт. тридцять першого числа, наприклад, в Манхаймі дванадцять тенорів. Своїм дітям кажу, діти, пішли, сходимо. Вони кажуть, не хочемо, ми будемо чилити. Тобто ем, є велика кількість зараз міроприємств, куди ви можете сходити, будь ласка, без проблем. Чому б ні? І е, тільки побачте це, навіть якщо ви когось з собою запросите, е, заходьте в Фенікс, ви знаєте, моя група під відео є посилання, напишіть, дівчат, живу в Дрездені, не знаю, чим зайнятися, хто ще живе. Там п'ять тисяч сімсот людей. Я впевнена, що з п'яти тисяч сімсот людей ви знайдете одну людину, яка може жити навіть на сусідній вулиці і разом з вами в Берліні, в Дрездені чи в селі Глухі Кути прийде і скаже, і я хочу. Тігра, іди сюди. Почекай, ми запишемо з тобою відео, потім я встану і відкрию тобі двері. Вибачте, але кіт то святе. Заведіть собі кота. Підіть, наприклад, в будинок для, е, не знаю, там, притулок тварин, спробуйте, може, їм допомога потрібна. Тобто займіть свій мозок чимось. Замість того, щоб сидіти і казати, Боже, як мені погано, ви просинаєтесь і скажете, а що я можу сьогодні класне зробити? Потім, Тут пані Анна нам сказала, як наповнити свій простір. От питання в тому, що таке ваш простір? Простір можна вже наповнити. От ви мене подивитесь, да, і скажете, я ось у ялинку, наприклад, поставила, бо мені захотілося. Там от стоїть в мене різдвяний календар. Ось у мене бігає кіт. Я купила собі зальбай і палю його періодами. В мене є свічки, я прикрасила тут собі все навколо. Я сама створила зараз свій простір. Ви можете його почистити. Ви можете сказати, як хто там, там в Іспанії є така традиція, що викидають, наприклад, там меблі. Проведіть чистку свого повітря, проведіть чистку себе. Займіться справді, наприклад, те, що ми будемо робити на моєму семінарі дванадцять магічних ночей, ми будемо чистити. І от сьогодні теж думала про семінар, чому прикольно разом з кимось це робити, оскільки у вас є конкретні завдання. Наша проблема в тому, що ми не можемо зібратися докупи. Як це там, худаємо з понеділка, змінюємося, не знаю, там з вівторка. Але коли ви приходите на певні практикуми, семінари, якісь там ем, заходи, у вас є людина, яка керує і каже, піди туди, візьми це і принеси. А зло, але у нас отак буває, да? Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що. Це наш девіз. Тому і сумно, тому ми і не знаємо, що робити. Якщо ви будете знати, куди піти, що принести, що з ним робити, вам буде веселіше. Ще раз, знов-таки, запрошую на мій практикум, оскільки я саме через це свідомо роблю в такі вузлові дні, вузлові періоди, те, чим я навіть сама свій мозок займаю, оскільки я готуюсь до практики, я шукаю книжки, я шукаю карти, от ви там бачите, в мене ззаді стоять мої карти. Тобто займіть свій мозок, він у вас крутий, він може. Що я ще написала? Ем, так, енергія. І, е, наприклад, ви можете енергію на спорт потратити. Басейни будуть відкриті. Ви можете піти в зоопарк. Є багато речей, які ви можете все рівно відвідати і перепрограмувати себе. Я впевнена, що якщо хоча б одну річ, яку ви зараз почули від мене, ви зможете втілити в життя, у вас буде наповнення святкового простору. Будь ласка, як завжди, давайте працювати разом, напишіть під відео, що ви робите, як ви боретесь з сумом. Я обожнюю читати ваші коментарі, оскільки це настільки позитивно. Ми з вами побачимося в наступних відео. Зараз бажаю вам гарного часу.